Давайте привітаємо мого партнера по науці і по життю доктора Вілла Кастера.
Шлях до створення надрозуму вимагає від нас розкриття найфундаментальніших таємниць Всесвіту. Уявіть машину з повним різноманіттям людських емоцій. Її аналітичні здібності будуть перевершувати розум всіх людей на землі разом узятих, які коли-небудь народжувалися. Деякі вчені називають це надпрогресом.
Професоре?
Я називаю це довершеністю.
Відключайтесь.
Серія нападів була вчинена радикальним угрупованням, відомим як Тріщина.
Вони атакують лабораторії штучного інтелекту.
Ми втратили декілька десятиріч напрацювань.
Це радіаційне отруєння. Куля містила ізотопи. Наслідки незворотні.
Тіло Вілла помирає, але його мозок активно надсилає електричні сигнали. Ми можемо завантажити його свідомість. Ми можемо рятувати його.
Не таким чином. Припустімо, це спрацює. Якщо ми щось пропустимо, якусь думку, дитячий спогад, як ми знатимемо, що це та сама людина?
Там хтось є? Евелін?
Боже мій.
Я нічого не відчуваю.
Я тут.
Фільм волі Пфістера.
Виведи мене в мережу. Мені потрібно більше сили.
У нього є інтелект і навіть розум, але це не Віл. Відімкни його.
Відімкнути його? Він живий! Твоя подруга перейшла межу, вона не розуміє небезпеки.
Неймовірно.
То як з ними боротися?
Вже ніяк.
У штучного інтелекту, як і у будь-якого іншого, є потреби. Справжній Віл помер. Він змінюється.
Де комп'ютер?
І змінює все навкруги. Можливо, він змінить весь світ.
Де ти тепер?
Усюди.
Довершеність. Незабаром у кіно.